Уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі спасі моїм, і возрадувався дух мій у Бозі спасі моїм.
Возглянувши на смирення раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди.
Величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі спасі моїм, і возрадувався дух мій у Бозі спасі моїм.
Премудрість.
До Колосян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, вас вітає Аристарх, мій співв'язень, і Марко, небіж Варнави. Про нього маєте вказівки, прийміть його, як до вас прийде. Та Ісус, званий Юст. Вони єдині з обрізаних, мої співробітники для Царства Божого. Вони стали відрадою для мене. Вітає вас і Епафр, що зміж вас, слуга Христа Ісуса Христа. Він завжди змагається за вас у молитвах, щоб ви стояли непохитно в досконалості і виконували волю Божу усім. Свідчу про нього, що він багато побивається за вами і за тими, хто в Лаодікеї та Ієраполі. Вітає вас Лука, любий лікар, та Демас. Вітайте братів у Лаодікеї та Німфана та його домашню церкву. І як цей лист буде прочитаний у вас, зробіть так, щоб він був прочитаний і в Лаодікійській церкві, а лист у Лаодікеї, щоб ви також прочитали. Та скажіть Архипові: вважай на службу, що прийняв єси від Господа, щоб її виконати. Привіт моєю Павловою рукою. Пам'ятайте про мої кайдани. Благодать хай буде з вами. Алилуя, алилуя, алилуя.